У мешканців будинку, що по вулиці Київське шосе сімдесят чотири, значна подія. В їхніх під'їздах, в яких близько сорока років не робився капітальний ремонт, все сяє вишуканістю, свіжістю та чистотою. Відновлені козирки над вхідними дверима та електропроводка, нові світильники та внутрішні двері, сучасні вікна та решітки на них. А в приміщеннях ще трохи відчувається запах фарби. Мешканці не можуть налюбуватися оновленими під'їздами.
Панели у нас были здесь обваленные. Ну, не очень. Ну, конечно, нельзя было уже смотреть нормальному человеку, вот и жильцу. Вот, они все очистили очень хорошо, очень было мусора, мы сразу вынесли, помогли им вынести. Они потом пошпаклевали, все перетирали, пере это, ребята очень добросовестно отнеслись, а потом уже стала покраска. Нам поставили вот это поручни, были очень старые, а на некоторых вообще не было.
Ремонтними роботами в чотирьох під'їздах будинку займалися справжні професіонали, розповідають мешканці. Працювали швидко, злагоджено та відповідально.
У нас было два основных специалиста по ремонту, это Тарас и Саша. Они приходили рано и уходили поздно, они со временем не считались. Вот. И, ну, ремонт бесподобный. Все сделали то, что хотели в подъезде.
Такому подарунку, капітальному ремонту під'їздів, мешканці будинку завдячують депутату Шевченківської районної у місті Полтава ради Ользі Медвінській.
Ольга Владимировна, депутат районного совета, которая именно начала действие ремонта дома, именно она начала это.
Багатоповерхівка, що по вулиці Київське шосе сімдесят чотири, це один з-поміж інших будинків, якими опікується Ольга Медвінська. І мешканцям кожного із них, по мірі можливостей, вона намагається допомагати.
п'ятнадцятого лютого до мене звернувся житель Київського шосе сімдесят чотири Кольчик Федор Іванович і якби з колективним зверненням про ремонт їхнього будинку. Він розказав, що будинок дуже в такому стані, що і фарби немає, і прям дуже великі ями в стінах. Коли я підійшла до будинку, в будинок, то, звісно, це був е, дійсно правда, і ремонту цей будинок потребував.
З колективним зверненням мешканців будинку Ольга Медвінська звернулася до міської ради. Там в допомозі не відмовили. Виділили необхідну суму коштів і уже в березні ремонтні роботи розпочалися. Наступним кроком в покращенні умов життя мешканців багатоповерхівки по вулиці Київське шосе сімдесят чотири стане облаштування дитячого майданчика, зазначила Ольга Медвінська. А також вона пообіцяла посприяти в ремонті чи заміні ліфтів, адже мешканці жаліються. Вони часто виходять із ладу, а підніматися по сходам з кожним роком стає все дедалі важче.
У нас в під'їзді багато інвалідів живе.
От, є такі за дев'яносто років. За дев'яносто років є люди ж про такі, що, ну, вже важко їм ходити, якщо ліфт не робить. Тому що, от бачите, саме на дев'ятого жіночка живе на дев'ятому поверсі, їй дуже важко ходити.
Лише активні, наполегливі та небайдужі громадяни досягають результатів, наголошує Ольга Медвінська. Вона радить обов'язково порушувати проблемні питання та звертатися по допомогу до депутатів.
Шановні полтавці, я хочу вам сказати, що часи міняються, що люди міняються, депутати теж інші. Часто чую такі висловлювання, що депутати це, ну, що йти, що не йти, нема ніякого сенсу. Я хочу сказати, що приходьте, буде допомога, якщо це в- можлив, мо- є можливість, буде зроблено все, щоб вам допомогти.